Картопля в формі серця. Це для вас, підписники. Ми не любимо займатися там городом. Нарізаю цибульку.
І думаєш, нахріна мені це село? Що я тут забула? Чого я тут живу?
І що ви думаєте? Ну, може, якщо ми живемо в селі і тому ми бідні. Курку.
Я хочу спеціально для моєї матусі показати, що у мене тут під вікнами, під хатою росте.
Ну і копнем ще оцей кущик.
А я тільки кабачки назбирали, такий урожай.
Наш юний огородник.
І мені оцей тиждень просто хочеться плакати. У мене така якась емоційне вигорання.
І що ти сьогодні хочеш розказати?
Я хочу спеціально для моєї матусі показати, що у мене тут під вікнами, під хатою росте, бо вона каже, щось на відео не видно, що є з того боку, де будинок.
Угу.
Тут нічого особливо так не посадиш, тому що тут же ж має бути, ну, відмостка, можливо, господарі колись тут зроблять відмостку собі.
І нема, да?
А ближче не посадиш до будинку, тому що тут відсипка була і тут дуже багато каміння. То ми такі ямки копали окремі для кожної рослинки, виймали там дуже багато каміння і засипали туди землю. Тут у мене трояндочка. Далі йде гібіскус такий. Я так формую два біля цієї клумбочки такими деревцями. Але вони, не знаю, тут наче і сонце, сонячна сторона. Зранку, правда, немає, але так вже після 12-ї години і до вечора тут цілий, з обіду цілий півдня сонце. І все одно щось дуже повільно росте цей гібіскус. І далі у мене тут під кухонним вікном є такий квітничок, який ще от я в минулому році тут пересаджувала, досаджувала. В цьому році я от думаю, що тут звідси забрати, що досадити, тому що тут деяким рослинам не місце. От, наприклад, у мене є така гортензія волотиста, пінкі-вінкі сорт. Вона, бачите, дуже повільно росте. Хоча підрізала, я залишала тільки дві бруньки, начебто і правильно підрізала. І посадкова яма у мене з кислим торфом, і підкислюю її, підживлюю всіми такими добривами, які мають бути для гортензій. Бачите, тут листя підгорає на сонці, от воно підгорівши на сонці. Волоті, оці квіточки на волоті, вони теж підгорають дуже, підсушуються на сонці. Тобто не місце для цієї волотистої гортензії, тут її треба пересаджувати. Хости, от є кущі з хостою, далі там є маргаритки, вони насіялися, і це буде як, ну, такий ґрунтопокривний килимок із маргариток. Тут, в принципі, сонячна ділянка, і треба забрати звідси гортензію, ось цю, от, волотисту.
І посадити сюди щось інше, тому що їй все ж таки треба півтінь, бо вона тут підпікається. І на це місце щось не знаю що. І далі у мене є така в'юнка троянда, мені тато привозив з села від моєї баби, там пару було таких маленьких цих пагонів, і я ставила на вкорінення, і це минулого червня я посадила, і бачите, як вона за рік виросла. В цьому році вона квітувала, було там десь 3 квіточки, і дуже отак от багато розрослося пагонів. Ну, можливо, на наступний рік вона вже буде гарно квітувати. З цього боку у мене друге деревце гібіскуса починають квітувати. Ну, в цьому році все набагато пізніше. Моя варієгатна бірючина, дуже вона гарно росте. От що-що, а бірючина, я би мала можливість, то засадила би все бірючинами. І повісила сюди в кашпо сурфінії. Все.
Всім привіт! Сьогодні вирішив приготувати ну, тут така тушона картопля з м'ясом, з куркою. Такий рецепт більш мій. Покажу. Ну, він такий, всі його знають, але я готую його по-своєму. Кожен, знаєте, кожен кухар готує щось смачне і воно не повторюється ніким. От. Зараз накопаю картоплі молодої і підемо готувати. Така вже непогана картопля. Тільки щось тут мало. Ну, ще є. Бур'ян. Звісно, тут заплітає і берізка, і потім тяжко. Але ну, я буду скашувати цей бур'ян. От, і потім вбирати зілля і будемо копати. З одного куща скільки? Рахуйте, 4 картошинки, по суті. Щось мало. Зараз в іншому місці копнемо.
Я кажу.
Що, Платоша, йдеш копати?
Я бы скажи, я тут же як.
Заросло все.
Ну то я кажу.
О, це вже більш врожай.
Тут вже більше картоплі, а це вже куст, я розумію. Пошукаємо. Може ще є. О, тут. Ну і копнемо ще оцей кущик.
А я спочатку.
І буде достатньо. У нас ведро картоплі вийде, щоб на потім була. Березка заплітає, это жуть. Ось така картопля в формі серця. Это для вас, підписники. Вам моє серце. За таку картоплю вже ставиться лайк. Так що ставте, не лінуйтесь. Нам треба продвигати наш канал, просувати. Так, ну і ще свіжу моркву видірнем. Ой, яка, бачите, які форми природа вигадує. Скручена морква. Ну і цю ще цього вистачить нам. Нам одної вистачить, просто це я про запас.
Тільки кабачки назбирали, такий урожай.
Наш юний огородник. Отакий врожай.
О, такий найдовший.
Та? Кусай, кусай його.
Ні.
Будемо віддавати сусідам.
Або ні.
А що, собі лишиш?
Ну, ви кудись витратите.
Ну добре. Так, ну починаємо готувати в такій кастрюльці. Чугунний казанок такий. Мені подобається в ньому готувати. Так, підпалюємо комфорку.
Наливаємо олію. Достатньо отак, що багато буде всього. Відразу сиплю сіль, перця, трошки чесника, лавровий лист. У мене є ще такий молотий душистий перчик, курку. Моєю улюбленою ложкою дерев'яною. Це, в общем, пусть нехай смажиться поки що. Нарізаю цибульку, половину, більше половини отак от натру на терку, а цю поріжу на ломтики такі. І вони для смаку будуть там. Потім я їх, ну, хто любить, хто не любить, я люблю, я їм моркву тушену. А іншим просто не кладу в тарілку. Так, це є. Тепер морква. Ось так. Десь так вистачить. Остальное поріжу на ломтики. Це я покладу для смаку. Більше вогонь, щоб смажилось. Це заготували, поки там підсмажується, я наріжу картоплю. Я люблю готувати, в принципі. Просто що, звісно, що не кожен день. А кожен день це втомлює. Але приходиться, що робити. Коли дружина приготує, коли я, ми так міняємось. Тим самим і блюда різні бувають і, ну, в принципі, не так втомлюємося від готовки. Цибульку. Секрет цієї картоплі в тому, що я додаю вершкове масло. І це все тушиться. Потім додаємо картоплю і заливаємо водичкою.
Водички більше, ніж на тушену картоплю просто. І виходить таке з доброю юшкою. Дуже прикольно. Головне по солі вгадати, щоб воно було смачне. І по перцю. А, і ще чеснок. Візьму чеснок. Ось, і добавлю десь, ну, цілу головку, мабуть. Давимо ножом. Раз, два, три. Все. І закидываем сюди. Так, ну і додаємо ще водички. Головне не пересолить, але не досолить, це дуже погано буде. Зараз потушиться, я поки що іншими справами позаймаюсь, потім пообідаємо смачно і вже піду, дрова треба занести в сарай, позаносити, тому що цей дах, там була клейонка, вона вся протряхла, і тепер любий дощ намочить сухі дрова. Треба все в сарай занести. Я просто хочу на дах цього якраз от цієї прибудівлі ось так шифер покласти, але не можу поки що. Хочу в селі знайти такий беушний шифер, ну, для такого сарая дровника. Ну ось картопелька готова. Зараз пообідаємо. Дуже смачно. Смачно пообідали. Вийшла картопля просто на отак. Зараз дрова оці, коротше, хочу занести, тому що, бачите, ця клейонка вже другий рік, вона протрухла від сонця і, в общем, там уже дірка протікати буде. Треба занести, поки вони сухі. Такі дрова, зимою тепло буде. Але треба ще докупити, ну, приблизно, якщо тут фірами міряють, оця фіра з кониками, от, і десь одну-дві фіри мені ще треба докупити. Ну, то так, щоб з запасом було. У мене буде в сараї, там за літнім душем і ще в альтанці у нас ще дрова там зберігаються. Розмовляв з дружиною нещодавно, і ось такі думки з'явились про втомленість життя, ну, от в селі, в принципі, да, як вона це каже. А я це пов'язую з іншими такими нюансами життя. Це просто ми втомилися від бідності цього життя, де не можемо дозволити собі нормальні умови, щоб помитися. Тобто у нас в хаті там немає бойлера, немає душа, ванни. А просто, якщо зима, це ми миємося в тазику, гріємо ведра на газу і миємося в тазику. Якщо це літо і погода дозволяє, ми миємося в душі літньому.
Теж гріємо воду, якщо трошки прохолодно, і додаємо наверх в бак, і миємося вже там. От. Тобто хочеться, знаєте, от таких нормальних умов, які у нас були раніше. От. Ми, звісно, живемо тут із-за війни, ми переїхали сюди. Це будинок не наш, ми живемо тут тимчасово, все ж таки до кінця війни там не знаємо, як далі буде. От. У нас є квартира в великому місті, там, новобудова з ремонтом, всі умови там є, але там жити ми не можемо. І ну, от, маємо то, що маємо. І дружина в тому числі, ну і я якомусь там проценті ми втомилися. Просто від чого це втомленість? Тут є така думка по поводу, от, ми втомилися жити в селі. Це ми не від села втомилися, ми втомилися від цього, від цієї бідності, що ми не можемо дозволити будинок, в якому є подвір'я там з плиткою, да? З бруківкою застіленою. Нема стільки трави, не треба такий город мати і там працювати, а можна поїхати все купити. Є умови, щоб помитися нормально, не таскати ведра і не в тазику митися, а ванну прийняти. Ну, от такі речі, якісь мінімальні базові, хотілося б все ж таки вже мати. І для цього треба просто заробляти гроші. Люди втомлюються або недовольні своїм життям своїм, ну, і чисто із-за бідності, тому що ми не можемо собі дозволити, а те, що хочеться. Те, що хочеться. І просто іноді такі бувають сриви, нервозні там, або нема настрою. От я, може, зараз поставлю частинку відео, яке ще не показував. Але дружина там чітко каже про те, що вона втомилася від села. Але я от хочу пояснити, що це не від села, це просто від умов. Хочеться умов, грошей і так далі. Тобто можна мандрувати, їздити десь і те саме, а жити в селі. Будинок свій мати в селі, але мати гроші нормально, да? І заробляти гроші. Просто це не від цього. Можна жити і в місті, закритися в свою квартиру і також бідно жити, да, там буде ванна і все інше, як можна і тут влаштувати, якщо б все наше було. Просто ви ж все одно будете чимось іншим недовольні. Щось інше вам не дасть повноцінно жити і кайфувати, або ну, щось ще там якось розвиватись. Вам щось все одно буде не вистачати для цього.
З'явиться ванна, буде щось інше, ще хотітись, чогось немає, да? Чогось немає. Людина просто так і існує, що їй постійно всього мало. І це і є розвиток. Треба постійно жити в розвитку, чогось досягати, ставити мету і досягати. І тоді ви будете повноцінно насолоджуватись цим процесом, коли ви будете до цілі йти. А сама ціль, як приходите, потім розчарування приходить, якщо у вас тільки ця ціль стоїть, і все. А якщо у вас є розвиток, ви ставите, просто поставили такі мітки по життю, чого ви хочете, і будемо йти до цього, до цієї мети йти спокійно і не розчаровуватись по путі, а просто насолоджуватись процесом. Ну ось якось так, такі думки. Я, звісно, що не можу повчати когось там і розказувати, як треба, тому що сам ще тільки на початку цього шляху знаходжусь. Тому просто це мої думки для вас. Можете послухати, може комусь корисно буде, може ви мене доповните в коментарях, щось добавите. Може я не так щось думаю, може я взагалі якийсь там невдаха і так далі, але це ваші думки, а це мої думки. Ну, може, якщо ми живемо в селі і тому ми бідні, будемо ли ми більше заробляти, якщо переїдемо в місто? Це велике питання. Тут я думаю, що треба просто, якщо є розвиток в чомусь десь, треба туди йти. Веду до того, що мені тут подобається, в плані тому, що є свобода і простір, але якщо встане питання по поводу того, що там буде більше розвитку і більше грошей, звісно, я поїду туди. І втомленість просто взагалі, це просто дорівнює бідність. От, якщо ви в чомусь втомились, це просто ви мало заробляєте грошей.
Ви знаєте, у мене виникло таке бажання записати відео і назвати його «Крик душі». Я оце вийшла на город, і мені оцей тиждень просто хочеться плакати. У мене таке якесь емоційне вигорання. І мені нічого не хочеться. От вже кінець липня, і я вже так втомилася від городу, від села. Навіть не стільки від села, скільки від цієї роботи, яка є кожний день, і ти мусиш її робити. Якщо ти її сьогодні не зробив, то завтра тобі робити в 2 рази більше. Якщо ти не зробив сьогодні і завтра, то потім тобі робити в 3 рази більше. І я вже, знаєте, просто от навіть вчора мамі по телефону казала, не хочу нічого, ні квіточок, Ні саду, ні городу. І я отак вийшла сьогодні, треба помідори обрізати. І я над тими помідорами стою, над тими 100 кущами, і мені плакати над ними хочеться. Потім капусту треба прибрати, теж плакати над нею хочеться. І думаєш, нахріна мені це село? Що я тут забула? Чого я тут живу? Як я тут опинилася? Як мені звідси вибратися? І що мені робити? Ну, у мене просто настільки емоційне виснаження, що я зла на себе і ну, на все на світі я зла. Я не хочу нічого, а ще попереду серпень, збір урожаю, а ще вересень, копати картоплю, копати моркву, буряк, консервація, ну все докупи, в хаті поприбирати треба, їсти приготувати треба, на роботу з'їздити треба. Мені вже хочеться, щоб, я не знаю, хтось від мене забрав цей город. І взагалі, отак кожен рік в липні я думаю, все, на наступний рік я нічого сажати не буду. І як дурний знову, от зараз обрізала, думаю, для чого я посадила стільки помідорів? Для чого мені стільки там, не знаю, того, сього. Коротше, це такий, знаєте, крик душі від втоми. Я просто втомилася.
Ми не любимо займатися там городом, ми не любимо, не знаю, ми любимо там трошки садочок, трошки квітничок, трошки маленьке там посаджено щось, зеленушка, там трошки картоплі. Це зовсім так потрошки. І жити таким життям більш хочеться мандрувати і так далі. До цього треба, ну, щось робити, розвиватися. І от якраз за цю втомленість до бідності ми і говоримо. У дружини, знаєте, такі, ну, коли все вже надоїло, все вже, от такі бувають моменти, коли опускаються руки, і нічого не хочеться робити, і нічого, такий стрес. Чого ми тут опинились? Звісно, це не просто так, а то, що ми так заслужили на це. І так, дякуємо Богу, що цей будинок нам дали пожити, а так би де ми жили. Але все одно хочеться що мати і що маємо ми дійсно на руках. От дружина каже, що я тут роблю? А що ми тут робимо? А де ми можемо бути? От на це можна замислитись. Ми самі винні в тому, де ми знаходимось і що ми маємо. Приїхати в місто за що? Купити квартиру і сидіти в квартирі, чи хочеться будинок? От, дружина каже, я хочу свій будинок, щоб мати свої квітнички, Мати якийсь садочок, але коли приходиться багато трави викошувати, там, не знаю, нема умов помитися нормально, надоїв великий город. Але добре, переїжджаємо в місто. І треба все це, що на городі росте, треба купувати. Заглядаємо в кошельок, немає там нічого. Тоді що робити? Приходиться ну, саджати самим вирощувати. Якщо ти вже будеш жити в місті, не хочеш цього села, не хочеш цього городу, добре. Ну, треба тоді за щось купувати все це. От. Я так думаю, що якраз це нам такий спосіб розвинутися, такий товчок, для того, щоб ми, якщо цього не хочемо, тоді давайте розвиватись. Будемо розвиватися і намагатись дойти до цієї цілі, яку поставили. А як думаєте ви? І що ви думаєте? Хто це у нас? Ви думаєте, що вирішили ми курей завести? Курчат? Тут кот чихає. Ні, це просто нам сусід привіз. Забере вечором. Не переживайте, ми ще не зламались. Тримаємось. Ми не будемо тримати ніяке господарство. Ні-ні-ні.